Іванівна, Скакальська Ірина Богданівна, Лісничук Михайло Захарович є, Левандовський Василь Іванович і Ячишин Степан Адамович, всі є присутні. Серед запрошених у нас Мороз Володимир Сергійович, начальник управління освіти, Антонюк Лариса Іванівна, Белесюк Людмила Олегівна є чи немає? Є, так. Маргіна Наталія Ярославівна є, так.
Так.
Герасименко Мирослава Борисівна, перша школа, немає.
Вона в відпустці, вона сьогодні не зможе підійти.
Ну, ніхто. Там питання таке по ній, що Чуповський Микола Федорович теж немає, да?
Так само. Там.
Січковська Ольга Вікторівна є, Аврамишин Анатолій Миколайович є, Миколайович, так. З Білокриниці теж нема директора. Ну і з Кременецького і Сакаївського будинку дитячої творчості директорів немає, але в них там звернення до президента, то ми будемо розглядати тоді. Знайомити, чи по порядку розглядаємо питання. 9 питань у нас. Перше питання про реорганізацію у 2015 році Кременецької загальноосвітньої школи першого-другого ступенів номер 5 та навчально-виховного комплексу гімназія загальноосвітня школа першого ступеня, навчально-виховний комплекс Кременецька загальноосвітня школа першого-третього ступенів гімназія. Про розгляд колективних звернень Кременецького навчально-виховного комплексу гімназія загальноосвітня школа першого ступеня та Кременецької загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер 5. Інформує нас начальник відділу освіти Кременецької райдержадміністрації Мороз Володимир Сергійович. Прошу вас.
Шановні члени комісії, відділ освіти звернувся до Кременецької районної ради з питанням реорганізації Кременецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 5 і НВК гімназія ЗОШ першого ступеня в один єдиний навчально-виховний комплекс, це Кременецька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів гімназія. Яке бачення даного закладу зі сторони відділу освіти? Відділ освіти хоче об'єднати ці два навчальні заклади в один єдиний комплекс для того, щоб покращити якість надання освітніх послуг. Зокрема, створити початкову школу, яка буде відокремлена від загальної школи старшої, та створити старшу школу з профільним навчанням по програмі гімназійного типу. Зокрема, в приміщеннях, де зараз розташована Кременецька гімназія, розташувати початкову школу і в подальшому, де можна і створити і дошкільну групу, а в приміщенні п'ятої школи, яка є найновіша, найтиповіша школа в місті Кременці, створити школу, старшу школу, це 5-12 класи, де буде організована кабінетна система, де буде організоване профільне навчання по посиленій програмі гімназійній і де буде забезпечена загальноосвітня програма для дітей, які не мають бажання вчитися по посиленій програмі. Планується передати новоствореному комплексу все майно обох корпусів в управління, передати їм самостійний бухгалтерський облік і реорганізація дана дозволить зменшити мережу навчальних закладів по місті Кременці з 8 до 7, дозволить збільшити кількість навчального закладу, оскільки в гімназії 220 дітей було, в п'ятій школі 206, до 450 орієнтовно дітей, 400 дітей в одному закладі. І, зокрема, скоротяться видатки на утримання адміністративного персоналу, зокрема директора, завгоспа одного, лаборанта. І саме головне, також скоротиться вартість утримання одного учня, оскільки зараз вартість утримання учня в Кременецькій школі номер 5 це 12 248 гривень один учень, в гімназії 12 692 гривні один учень, а в новоствореному комплексі вартість утримання одного учня буде становитиме 11 867 гривень, що також буде нести позитивний результат для освітньої галузі. Це така наша пропозиція, прошу розглянути і дати свою оцінку.
Так, я знайомлю з документами, які поступили. Є подання від імені департаменту чи відділу освіти на голову районної ради Смаглюку Андрію Миколайовичу. Є лист ініціативної групи батьків та учнів Кременецької навчально-виховного комплексу гімназія ЗОШ та громадської організації Народна Рада Кременецького району та профспілки Трудова солідарність. Він невеликий, з вашого дозволу я зачитаю весь. У відповідності до закону України про звернення громадян просимо розглянути це на ім'я Андрія Миколайовича. Розглянути наше колективне звернення та прийняти юридично правильне рішення у вирішенні питання, яке має для нас принципове значення.
На сьогоднішній день наші діти навчаються в Кременецькій гімназії. Ми, батьки, щомісяця систематично вносимо благодійні внески на розвиток інфраструктури гімназії, які адміністрацією закладу використовуються для поточних та капітальних ремонтів існуючих аудиторій, актового залу та інших приміщень, на оновлення меблів, придбання комп'ютерів та оргтехніки, обслуговування території гімназії тощо. Завдяки цьому наші діти навчаються в належних умовах та є забезпеченими всім необхідним для якісного навчального процесу в міру можливостей. Про це свідчить високий рівень їх успішності та систематичне виборювання призових місць на учнівських олімпіадах різного рівня, спортивних змаганнях, різноманітних конкурсах творчості, а особливо під час складання ЗНО. Проте наразі склалась неоднозначна і відверто нелогічна ситуація, коли в зв'язку з хаотичними, необдуманими місцевими реформами в освіті наших дітей старших класів хочуть перевести для продовження навчання до загальноосвітньої школи номер 5, база якої через велику площу є застарілою, капітальні ремонти в школі не проводилися в зв'язку з відсутністю належного фінансування державою, та й взагалі відсутнє належне матеріально-технічне забезпечення тієї частини, в яку мають намір перевести гімназію. Варто зазначити, що 2.7.15 року відбулася зустріч парламенту, учнів гімназії та батьків, представників громадської організації «Народна рада» з місцевими чиновниками Кременеччини, серед яких були і ви. Настрої та думки батьків ви змогли почути та побачити. Для більшого розуміння настроїв батьків та дітей надаємо копії зібраних на цих зборах підписів проти об'єднання парламенту. При цьому жоден з представників влади не зміг пояснити чіткого бачення розвитку подій після так званого об'єднання по причині елементарної відсутності коштів в бюджеті району на цей процес. Також ми високо оцінюємо бажання очільників покращити умови навчання та отримання освіти нашими дітьми. Але для цього потрібно спочатку довести приміщення та навчальну базу школи номер 5 хоча б до того рівня, якого ми досягли в гімназії, вкладаючи в це власні кошти, і тільки після цього ви будете мати моральне право вносити такі пропозиції. В зв'язку з цими подіями вимагаємо негайно зняти це питання з розгляду на черговій сесії районної ради. В іншому випадку ми будемо змушені скористатись правом на проведення мирних акцій непокори, наданого нам статтею 39 Конституції України. Щоб зняти напругу серед батьків, дітей та громадськості міста, просимо негайно повідомити про своє рішення офіційним листом на адресу гімназії, вулиця Мікрорайон 3, будинок 6 та висвітлити на сайті Кременецької районної ради. Лист написаний 7.7.15 року і є цілий ряд підписів.
Далі. Звернення загальних зборів учительського та батьківського колективів загальноосвітньої школи першого-другого ступенів номер 5 міста Кременця до постійної комісії з питань освіти, культури, молоді та спорту Кременецької районної ради. Відповідь надіслати за адресою: місто Кременець, вулиця Степана Петлюри, 20/37, Брендасюк Неонілі Олегівні, телефон вказаний. Просимо вас не виносити на розгляд сесії Кременецької районної ради питання про реорганізацію загальноосвітньої школи номер 5 та гімназії у єдиний навчальний комплекс. Просимо виконати рішення сесії райради від 24 липня 2014 року про перетворення школи першого-другого ступеня номер 5 шляхом реорганізації у навчально-виховний комплекс школа першого-третього ступеня, дошкільний навчальний заклад. І тут підпис, мабуть, я так розумію, всього колективу, так?
Батьки теж.
Є лист за підписом Андрія Миколайовича Смаглюка, начальнику відділу освіти Кременецької районної державної адміністрації Морозу Володимиру Сергійовичу. Кременецькою районною радою прийняті рішення від 24 липня 2014 року номер 401 про реорганізацію Кременецької загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер 5 Кременецької районної ради Тернопільської області шляхом перетворення у навчально-виховний комплекс Кременецька загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер 5 дошкільний навчальний заклад Кременецької районної ради Тернопільської області та від 13.11.14 номер 420 про затвердження передавального акта Кременецької загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер 5 Кременецької районної ради Тернопільської області. Просимо вас до 15.07.15 року подати інформацію про стан виконання вище зазначених рішень для розгляду на засіданні нашої комісії. Про дату та час засідання вам буде повідомлено додатково. Є відповідь від Володимира Сергійовича. Відділ освіти Кременецької районної державної адміністрації повідомляє, що відповідно до відомостей з Єдиного державного реєстру підприємств та організацій вказаний заклад значиться як Кременецька загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер 5 Кременецької районної ради Тернопільської області. Статут закладу не змінено та не затверджено. Свідоцтво про державну реєстрацію не змінено, тобто рішення наше не виконано. Так? Проведено ряд робіт по облаштуванню частини закладу для можливого відкриття дошкільної групи. Проведено ремонт туалету, встановленням умивальників, унітазів, душової кабіни, відведенням каналізації. Влаштовано перегородку з обшивкою гіпсокартоном, пошпакльовано та пофарбовано стіни. Встановлено дверні блоки, встановлено бойлери для нагрівання води та підведено водопостачання. Частково закуплено інвентар для дітей, матраци, постільна білизна і меблі. Це відноситься до другого питання.
Причому кухонна там.
Так, я Витягнути. Отже ж, слухаємо. Кого слухаємо? Є представники, прошу, Неоніла Олегівна Бернасюк, пару слів скаже. Ваше бачення.
Я передаю слово
Можна я?
Можна.
Марченко Аллі Василівні, оскільки
Добре.
Виконуючий обов'язки директора п'ятої школи Марченко Алла Василівна. Значить, наразі склалася така обстановка. Ми, колективі, батьки, просимо не виносити це запитання. Чому? Ми просимо раніше виконати попереднє рішення, довести вже до кінця НВК створити. Чому? Через те, що передавальний акт, тут стояло питання, також затверджений є передавальний акт, уже п'ята школа на НВК і передавальний акт затверджений наказом відділу освіти. Тобто наразі ситуація така, ну, з юридичної точки зору не знаю. Юридична особа п'ята школа, ЗОЖ перших, третіх ступенів, а майно вже передано правонаступнику НВК.
Ми це зрозуміли, з'їли одного.
То я через те прошу довести до кінця, щоб вже де майно, там і юридична особа, щоб принаймні з юридичної точки зору воно все було дуже правильно. Бо інакше, знаєте, так, десь майно в офшорах виходить. Юридичної особи немає, а майно десь там.
Ясно.
І через те просимо з юридичної точки зору довести до кінця, створити НВК школа перших, третіх ступенів, дошкільний навчальний заклад.
Так, і є представник Марина Наталія Ярославівна, так, від гімназії, так, прошу.
Так, добрий день. Я в першу чергу хочу задати питання пану Морозу. Від зборів гімназії ви вже повинні були вивчити це запитання. Скажіть, будь ласка, чи це десь практикувався такий експеримент над дітьми, що в одному навчальному закладі буде два колектива вчителів і два колектива дітей?
Один колектив.
Три, бо ще буде
Це
А, ще три, так.
дошкільний заклад.
буде один колектив дітей і один колектив вчителів.
Як?
Які? Це просто вчителі зведуться докупи і буде один єдиний комплекс.
В нас на зборах ви сказали, окремо буде на першому поверсі окремо буде гімназійні класи з колективом вчителів, п'ята школа.
На першому поверсі.
Ні, справа в тому, що як воно планується, от ви також що це. Є вчителі гімназії, є вчителі п'ятої школи. Вони працюють разом, тарифікація на них буде розроблятися разом. Але вчителі гімназійні, які прийдуть з гімназії, вони будуть мати більше годин в гімназійних класах, менше годин в загальноосвітніх. Так само частина вчителів п'ятої школи, які не мають великого навантаження, вони будуть довантажені годинами по гімназійних класах. І в подальшому це об'єднається єдиний колектив.
Так, це на зборах
Спочатку, да, воно спочатку буде важко, тому що колективи будуть ділитися. В подальшому колективи об'єднаються і
не тільки.
Не тільки колектив буде ділитися, але ви собі, я
буде один єдиний колектив. Спочатку і діти будуть ділитися, але поступово вони зльються і.
це, ви розумієте, от ви сказали, що будуть брати приклад один з одного. Приклад беруть менші старші. Там ідуть вже свідомі сформовані особистості. Ви розумієте це? І в них свої погляди. І не так просто їм буде знайти спільну мову.
Але їм буде цікавіше, тому що
В чому? Поясніть, ви знаєте, ви говорите...
є банальний приклад у нас Кременецький ліцей, де вчаться збірні діти з різних шкіл, з різних категорій, і старші, і старші.
Це зовсім інша мова.
Так само і буде на базі, так
Ні. Це зовсім інша мова.
Володимир
само буде і
Ліцей...
Сергійович, всі реформи, які проводилися в освіті за останні 20 років, зводилися до того, що ліцей треба кудись здвинути.
на базі.
Не змогли здвинути ліцей, двигаємо гімназію. Народ, невже нас від перестановки доданків і перестановки, кого ми засунемо в п'яту школу, конкретно зміниться якість освіти?
Ні, ну чому двигаємо? Гімназію, Наталя Георгіївна, просто
Люди добрі.
Ситуація вже міняється. В п'яту школу вже більше дітей йдуть.
Так.
Позапрошлого року два класи і цього року два класи.
Зараз змінилася демографічна ситуація. Рік, два, три наповнюваність класів зростає.
Тут вже все, почекаємо.
Колись, як моя дитина ходила в садочок, то тих дітей можна було на пальцях порахувати.
Почекаємо. Дітей більше.
На даний момент класи збільшуються.
В садочках реорганізація.
І йде до того, що школа буде повноцінною з часом. То дайте людям жити одним і не чіпайте наших дітей. Є таке ще поняття, як зона комфорту для дитини.
А як складно нам сім'ям?
Як вони туди вже звикли, в них колективи якісь певні свої, то може не варто їх чіпати?
Одна дитина буде там, а
Добре, ще щось маєте сказати, так?
Так, да, звичайно. От пан Мороз говорить все буде, буде, буде. Звичайно, в нас в державі всі так говорять буде, буде. Ми вам пропонуємо, звичайно, реформа буде, але реформа приймається поступово. Поступово. Не так, от сьогодні ви це вирішили і на через місяць ви це вже вводите в силу.
Дія.
Будь ласка, ніхто не має проти навчального виховання. Ви, до речі, знаєте, де в Україні є такі комплекси? Ви цікавились цим питанням? Не цікавились, зря. Ви, значить, треба було поцікавитись і подивитись, що це є в себе входить. Це не те, що ви перекинули просто наглим образом дітей, тому що ви це маєте поставити галочку для виконання реорганізації в районі. Ви зробіть, ви вкладіть гроші, ви зробіть, ви створіть цей комплекс. І туди діти і батьки будуть з бажанням йти.
Підуть самі задоволені.
Ви розумієте? І не буде тих проблем виникати більше. Ви покажіть, що ви можете зробити. А то ви нам на зборам сказали, ви від сили ви можете виділити 100 тисяч, що 100, яких немає.
Яких нема.
А що 100 тисяч? Ви бачили спортзал в п'ятій школі?
бачив.
Вистачить тих 100 тисяч, що ви обіцяєте?
В принципі, база п'ятої школи непогана. Не треба казати, що п'ята школа, база погана п'ята школа.
Ніхто не каже, що база погана. Ви розумієте, щоб створити навчально-виховний комплекс, як ви плануєте, треба кардинально змінити взагалі, кардинально змінити школу і створити цей комплекс. Ви поцікавтеся, поїдьте, поцікавтеся, подивіться, як воно має виглядати. Але не з бухти-барахти взяти, розрушити те, що дійсно ми, звичайно, ми будемо проти, тому що ми на протязі скількох років вкладаємо гроші в гімназію для того, щоб наші діти мали нормальні умови для навчання.
За місяць часу.
Розумієте? І дійсно, я вам пояснюю, що в нас в гімназії це одна сім'я.
І зараз ви хочете це все розрушити. Це діти, по-перше, я вже з кількома батьками ми спілкуємося, категорично проти, і розпорошиться гімназія настільки, що п'яту школу не буде кому йти. І знову буде та сама кількість учнів, яку ви не зловите, тому що везуть в гімназію із Плоского, із Шпиколос, із Млинівець, із Ватутіна. Невже ті люди, невже будуть возити батьки в п'яту школу дітей, їм проще віддати в таку саму?
Я думаю, п'яту школу теж діти, батьки будуть водити. Ну, ви тут помиляєтеся, що п'яту зовсім перестануть водити.
Ні, я просто вам пояснюю, що в гімназію возять. Ну, батьки, якщо є такі...
Так само в будь-яку школу діти привикли, в них є зона комфорту, просто розумієте, ми не проти
Вибір батьків. Все, батьки вибрали, в яку школу
Правильно,
п'ятої школи
посилати.
правильно.
як такої, ні
Все.
Ми не проти.
вчителів п'ятої школи, ні в якому разі.
Вибирають батьки.
Вибирають батьки, і батьки вже якщо протоптали стежечку, тобто якщо у вас буде садочок, так чи ні, до вас поведуть дітей. Для тих діток це вже буде зона комфорту, ваша територія. Вони з дошкільного віку привикли туди ходити, і батьки привикли туди ходити. Якщо мені дитину з Дубенської відправляти в два рази далі на п'ятий клас, то я вже глибоко задумаюся, чи мені варто в п'яту школу йти, чи мені варто в четверту через дорогу перевести, розумієте?
Ми про те говоримо.
Добре, дякую, ми вашу думку вислухали.
От ми про що говоримо. Ні в якому разі ми не маємо нічого проти п'ятої школи і...
Ви проти, ви заперечуєте.
Ні, ну воно так настраюється, що то саме найхудше.
По ходу я потім буду давати слово, але просто по ходу чи можна запитання.
Ні, ні в якому разі.
Ну, ви знаєте, що тут педагогів багато, я лікар. Але в мене от запитання. От те, що виникло з цих двох виступів. В виступі з гімназії прозвучало: наші батьки привозять. Тобто батьки мають якийсь елітний стан, вони привозять на дорогих автомобілях.
Господи, автобус 13 також привозить.
Ні, ні, чекайте, чекайте, я вам скажу. І на автобусах теж. Наскільки буде педагогічно, що на одному подвір'ї будуть ходити гімназисти з задертими носами, бо вони гімназисти, і прості діти? Чи буде педагогічно в цих дітей, які вчаться у п'ятій школі, виховувати змалку комплекс меншовартості, бо з якихось причин їх батьки не віддали в гімназію? Наскільки це буде педагогічно? Хто мені з педагогів може пояснити? Може, пане Аврамишин, скажіть, ви в цьому питанні мені це.
Пан Абрамишин казав сьогодні голові районної ради, дуже не люблю в чужий город ходити красти огірки. Але я одне скажу, що у нас була така ситуація, ви знаєте, не один рік. Приєднували, з'єднували, кудись там ще щось були всякі випадки. Дуже болісно, тому в деякій мірі, тому що справді десь сформовані вже якісь колективи, сформовані якісь позиції свої. Ну, але з другого боку позиція в тому плані, що це буде потужний навчальний заклад. Я в деякій мірі згідний, що, можливо, треба все-таки десь поїхати, подивитися ті досвіди, як воно робиться. Ну, а щоб я вам сказав, що я взагалі не батько ні в гімназії, ні в п'ятій школі.
Як керівник, я не знаю, є керівництво п'ятої школи, є керівництво гімназії.
Ясно.
Вони, видно, своє порозуміння теж якісь мають, я не знаю.
Це глупость така, що наші діти перейдуть на другий поверх.
Ну, а в кого четверо дітей, як водити тих дітей?
Я взагалі не встигну ремонт.
І якщо в мене старша може привезти, розумієте?
Про що я і питання ставив, що не можна, це дві елітні категорії дітей, розумієте?
Я розумію, це настільки розривається, тут дві сім'я.
Хоча вони одинакові по великому рахунку, як вони і хто вони життя потім розставить, але в школі не можна їх отак, от ми гімназисти на другому поверсі, а ви от прості на першому поверсі, навіть уже це відіграє роль.
То не добре.
Розумієте, до чого я веду? Хоча по великому рахунку вони абсолютно однакові діти. І те, що одні вчаться в гімназії, а другі — це заслуга суто батьків, а не їх, що вони вчаться в гімназії. Правда?
Звичайно, так.
Ви згідні зі мною?
Я вже говорив на зборах, у нас в п'ятій школі є традиція. Школа заснована була, от буде ювілей 50 років. Це є школа з традиціями, це вчителі, учні. Тих, що вчителів немає зараз, ми кожен рік проводимо концерт пам'яті тих вчителів, яких нема. Це традиція п'ятої школи. П'ята школа була, вона повинна існувати. А коли буде реорганізація, вже як такої п'ятої школи не буде.
Ясно, добре. Хто бажає ще висловитися по цьому питанню? Ніхто.
Дозвольте.
Ну, щоб обговорення завершити, потім будемо думати, яке рішення приймати.
Ще дозвольте, я виступлю.
Прошу, Валерія Іванівна. Так, прошу.
Я говорила, коли було.
А скажіть, хто ви є?
Я є мама учня гімназії. І коли в нас представники влади були, то я також подавала свою пропозицію. Я казала, це хороше рішення і хороше бачення в майбутньому, але не на сьогодення. Так як наших гімназистів планують перевести на другий поверх. Ви знаєте, там ні ремонту, ні вікон ніяких немає. В гімназії, так як ви чули, перепрошую, але у нас в гімназії в класах вікна вже поміняні.
Як вікон немає, то школа з вікнами 40 років.
Богу дякувати, в нас теж міняють.
Богу дякувати.
Частину міняють.
І я пропоную владі.
Влада не бездіяльність влади.
Так, я пропоную пропозицію влади виношу.
Дослухайте.
Дослухайте, будь ласка, мене. Давайте вкладіть гроші якомога більше в п'яту школу. Я цю пропозицію виносила на наших батьківських зборах. Поміняйте, будь ласка, вікна в п'ятій школі, приведіть там в ремонт п'яту школу, зробіть врешті-решт. І тоді можна цю пропозицію як принаймні виносити. У нас гімназія з ремонтами, ви бачили, представники влади бачили. Так що, будь ласка, приведіть в порядок п'яту школу хоча б принаймні до тих ремонтів, які зроблені в гімназії. От тоді можна щось буде говорити.
Дякую.
Давайте, я бачу, що працівники і батьки п'ятої школи дуже болюче реагують, що ви зрозумієте, що гімназія невеличке приміщення і там зробили трошки більше, а у вас, можливо, вікна.
Більше
Ну
Справа в тому,
приміщень.
це не в докір вам чи в докір комусь.
Гімназія у нас
Ні, це
Це...
і
що
навпаки хочу.
економить кошти. П'ята школа в загальному котлі нічого не робить.
статус гімназиста і можливість збирати кошти в гімназії, батьки знають, куди ведуть, знають, на що розраховують. Ми збираємо мінімум, і на той мінімум ми робимо максимум. Я не можу сказати, що наша школа не відповідає. Комісії з райво приходили, перевіряли стан кабінетів. Кабінети відповідають. Так, необхідним нормам. В нас відповідають наші кабінети санітарним нормам. І ми дуже тому тішимося, тому що в нас великі світлі гарні класи.
У вас типове приміщення.
І в нас типове приміщення. І немає такого, щоб батьки, які от навіть тут з нами присутні, вони були невдоволені тими умовами і тими ремонтами, які є в нашій школі. Чисто, світло, гарно. А те, що в нас там не вистачає, можливо, знаєте, в нас школа типова.
Ну, якби були невдоволені, то вони б до вас пішли.
І якщо говорити про питання, сьогодні чомусь не піднялося ні разу це питання садочка на мікрорайон. Крім того, п'ята школа створювалась як школа для цукрового заводу і прилеглих сіл, які не мають загальноосвітніх закладів 2-3 ступеня. Чому зараз загальноосвітню школу треба реорганізовувати? Вона створена як опорний пункт в даному регіоні, в даному місті. Далі, садочки, знаєте, був садочок на Цукровому, був садочок на Щорса. Питання садочка в процесі реорганізації взагалі поки що не стоїть. Заходили, бачили, садочок завершений, готовий до прийому. Це не то, що якась частина робіт зроблена, набрати персонал, набрати дітей і можна працювати. Чи стоїть питання садочка зараз в Кременці? Стоїть. Давайте ми його вирішимо таким чином. І я думаю, що на часі завершити те питання, яке було підняте рік тому, запустити дітей на 1 вересня в школу, в садок і окремо в гімназію. Дякую.
Дякую. Ольга Вікторівна просить слово.
Шановні члени комісії, шановні батьки і однієї школи, і іншої школи. Я ні в жодному разі не хочу нікого споплюжити. П'ята школа працювала, шановні батьки гімназії, так, як могла, і в силу своїх можливостей дійсно працювала. І не можна говорити, що вони ніхто, ніщо. Серед шкіл району найпотужніші це є інтернат, ліцей, гімназія і п'ята школа. Очевидно, там, певно, і дають і певні знання, і дещо зроблено. Так, ми зробили більше, бо в нас власна бухгалтерія.
І в нас батьки, які на батьківських зборах встановили по 25 чи по 30 гривень щомісяця збирати. Хтось здає, хтось не здає. Є і такі, що не здають, але більшість здає. І щось ми робимо, і щось ми збираємося, і плануємо, і координуємо ті дії. Тому, можливо, нас ще дуже багато роботи в гімназії, це факт. Але ми сьогодні будемо говорити про інше, про вигоду для дітей. Ми можемо сваритися скільки завгодно. Але давайте подумаємо про дітей. Чи це дійсно буде дітям краще, чи це буде дітям гірше? Можливо, з вашої точки зору, ви можете казати, що гірше. З моєї точки зору, так я вступила в конфлікт сьогодні із власним колективом. Ми розглядали це питання на загальних зборах трудового колективу, де були запрошені і техперсонал, і вчителі, і батьківський комітет. Там висловилося 50 на 50. Хтось хотів, хтось не хотів, хтось переконував, хтось не переконував. Є власне причина на те. Потім були батьківські збори. Так, представники сьогодні однієї із течій, ті, які проти, є. Ті, що за, сьогодні немає. Я вважала, що не треба, нема потреби кликати і робити шоу дійсно із засідання комісії. Достатньо того, що я доношу, що дійсно є так, 50 на 50. Одні хочуть, одні не хочуть. Очевидно, і в п'ятій школі так само. Ми розмовляли з дітьми. У нас є гімназійний парламент, і діти, представники гімназійного парламенту заходили в п'яту школу, дивилися, тому що їх зразу настрашили. Страшно, брудно, свинюшник і так далі. Прийшли, подивилися.